Якщо ви коли-небудь працювали в оперативному центрі безпеки, то знаєте, що це може здатися хаосом. Більше відкритих вкладок у веб-переглядачі, ніж ви можете порахувати, сповіщення та інциденти з'являються постійно. З Security Copilot все інакше. Він допомагає вам все спростити та зосередитися на головному. У центрі знаходиться панель підказок. Підказки дають змогу поставити запитання природною мовою, наприклад, всі інциденти, які стосуються мого підприємства. Ви можете запитати короткий опис уразливості або додати файли, URL-адреси чи фрагменти коду та попросити інформацію про них. Ви також можете запитати інформацію про інциденти або сповіщення з інших інструментів безпеки. Те, що ви тут вводите, залишається під вашим контролем. Ваші дані є вашими даними. Усі ваші підказки та відповіді, які вони створюють, зберігаються. Код to Security Copilot – це незмінний контрольний слід, щоб організація завжди могла повернутися до розслідування, щоб точно зрозуміти, які дані надійшли, а які вийшли. Це пояснюється тим, що прозорість була розроблена з самого початку. Security Copilot використовує штучний інтелект, щоб генерувати відповідь на підказку, використовуючи те, що він знаходить зовні та всередині вашої організації. Тут ми можемо побачити короткий опис уразливості та побачити, звідки була отримана ця інформація. Ви можете відредагувати підказку, якщо хочете виправити, або лише відповідь. Якщо ви знайдете щось корисне для вашої команди, ви можете закріпити це на дошці. Ваша дошка зберігає відповіді, коли ви працюєте над розслідуванням. Пін-дошка динамічно оновлюється. Ви можете ділитися своїми висновками, експортувати їх і співпрацювати над ними з іншими. Security Copilot не завжди все робить правильно. Тут створено посилання на Windows 9, якої не існує. Контент, створений штучним інтелектом, може бути помилковим. Ми спростили для вас вибір, коли ви хочете поділитися з нами відгуками, щоб ми могли зробити Copilot ще кращим. Ви можете вказати, чи відповідь була неправильною, незрозумілою чи, можливо, неповною. Підказки можна зібрати в так звану книгу підказок, по суті, набір кроків або автоматизованих засобів, розроблених мною або особою з моєї команди. У мене немає зворотного фону. Під реверсом я маю на увазі розділення шкідливого коду навпіл, щоб зрозуміти, що робить. Один із моїх колег попросив Security Copilot розробити сценарій, і він це зробив. Вони зберегли цю підказку в книзі підказок, і тепер я можу нею скористатися. У цьому прикладі він спроектував шкідливий сценарій PowerShell, покроково пояснюючи, що він зробив, у спосіб, який міг зрозуміти майже кожен. Коли я побачила, що Security Copilot може зробити щось подібне, я відчула, що це кардинальний момент у нашій галузі. З Security Copilot ви можете зробити те, що раніше займав цілий день, за лічені хвилини.